Вітаю глядачів каналу «Конкурент ТІВІ». В ефірі програма «Базарний день». Сьогодні ми вирішили з'ясувати, в яку ціну буряк, морква, картопля та весняна зелень. Ми йдемо шукати, а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити усе найцікавіше.
Це наш волинський.
Волинський. Угу.
сорок п'ять.
Ти беруть люди картоплю зараз? Беруть, так. А що ще беруть?
Все.
Всього потроху, так? двадцять п'ять гривень. Як беруть люди?
Слабо.
А чому так?
Ціна дорога.
А коли підняли?
Що з осені така ціна двадцять-двадцять п'ять. Всім така ціна.
А що беруть найчастіше зараз?
Зараз, на даний момент, на цьому тижні нічого не беруть.
Нічого не беруть, чого так?
То люди грошей не мають. А ще морози. Да й все. Були. Зараз ну, трошки весна настане, то вже почнуть брати щось трошки, розворушаться люди.
А як думаєте, буде картопля падати в ціні на весну?
Ні, не впаде точно. В селі картоплі немає.
Може, й піднімати будуть?
Ну, не знаю, то ніхто не вгадає. Ну, то, що не впаде ціна, це точно.
Теж двадцять п'ять.
Так.
Як беруть люди?
Як коли?
А ціни піднімали на картоплю чи на буряк?
Ні.
Не підіймали.
Все так, як було.
А бачу, морквинка у вас така маленька і бурячок так вродила. А як думаєте, цього року буде врожай?
Поживемо, побачимо.
Пекінська капуста вже е, проходить сімдесят п'ять гривень за кілограм. Але свіженька, добра, листя салату шістдесят гривень. Є більше руколи, менше руколи. Італійське. Теж купляють, як хто. Хто любить руколу, купляє більше. Не знаю, їдять те і те. Хто як, хто більше.
А зелень, бачу, у вас яку ціну?
Е, цибулька п'ятнадцять гривень сто грам. Це наша цибулька.
А найчастіше що беруть? Пекінську капусту чи суміш салату?
М-м, чесно, одинаково. І те йде добре, і це йде добре. Тут, я знаю, жіночка бере, чоловік каже, любить салат з пекінки. Каже, я їм більше на таких салатах сижу тут. Не знаю, і те йде добре, і те йде добре. Їдять і салат, і суміш їдять. Дехто вже переходить на молоду капусту, що вже, вже оце від пекінки відходить, що вже ціна така, ну, плюс-мінус, не сильно велика різниця. Вже починають редисочку, огірочок, вже переходять на такі салати свіжі. Коротше, все їдять, по чуть-чуть.
А капуста у вас, бачу, в яку ціну?
сто гривень.
сто гривень. Буде падати, можливо, на весну підійматися?
Е, не знаю, чесно. Поки македонська, поки привозна перша йде капустинка, нашої нема. То я думаю, що поки буде триматися ціна, а вже як піде наша, то там вже вона трошки буде падати. Але добре.
А беруть на що? На салати, на голубці тушені.
Да, на голубці беруть вже молоду капусту, бо вже старої, ну вже ж вона тверденька, все. То більшості беруть молоду капусту на, на Голубці. Ми теж робили. От я робила, ну, обалденне. І швидко тушиться, і такий смак, ну от свіженьке, молоде, таке добре. Ну, вже старої, куди вже? Вже все. Треба їсти вже все молоденьке.